Гібрид P шістдесят чотири L P сто сорок шість – новий, е, середньостиглий гібрид для технології Clearfield Plus. Гібрид орієнтований для вирощування в першу чергу в соняшниковому поясі, а саме на півдні, сході і центральній частині України, де ми маємо, е, значне навантаження вовчком соняшниковим, а також значні посушливі умови вирощування. Його основна особливість – це високий рівень олійності, ефективний контроль іржі на генетичному рівні, гібрид повністю чистий, гібрид гарно контролює, е, переноспороз, е, вертицильоз, але в основному призначений саме для вирощування на півдні і сході, де немає значного поширення такої проблеми, як фомопсидоз. Хоча рівень контролю вище середнього, але за певних умов перезволоження гібрид може потребувати додаткового фунгіцидного захисту. Гібрид має гарну натуру зерна, формує, е, ефективний, е, кошик з гарним рівнем запилення, високим рівнем автофертильності, що дає можливість повністю реалізовувати потенціал врожайності, е, в його сегменті. М, За рахунок високого рівня олійності можна отримати додаткову премію, е, саме від, е, переробників, які доплачують за рівень олійності вище сорока восьми відсотків, що є значни, значною перевагою саме цього гібрида. Особливо в умовах, е, більш складного вирощування, е, в центральному соняшниковому поясі, де рівень врожайності не такий високий і додаткова премія за олійність може компенсувати певні витрати.